У білому світлі підвал, і світ весь на мить у підвалі, і ті, хто раніше чужі, тепер тобі ближніми стали.
Мій перший вірш написаний в окопі, на цій скіпкій од вибухів стіні. Коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбито на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади. І захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий сніг, не білий вже, а чорний, вогнена ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала, мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовний віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як в морі перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі.
Як боляче мовчати, коли думки кричать, коли душа розтерзана волає, розбиті мрії, всеосяжний страх і серце люттю розриває. Наївно повзають думки. За що? Хіба ми заслужили, щоб наші діти і батьки життя щасливо не прожили? Чому ми мусимо страждати, коли хотіли просто жити, коли наважились жадати спокійних днів сонцем залитих? Чому ми мусимо помирати за жалюгідні плани ката? Чому його не зупиняють і грішно Богом величають, як він диявол у плоті, скажений вбивця без душі? І з кожним днем нові страждання, нові розбиті сподівання і склеєні уламки мрій, сльозами висохлих надій. І лиш одне питання на устах. Як довго нам іще терпіти? Замучив безпорадний страх, набридло нам зі смертю жити.
Навіщо гаяти життя, аби із кимось воювати? Хто не пізнає каяття, тому у пеклі вік страждати. А ми поборемо, переживемо. Ми вільні, вільних не зламати. Та біль ніколи не пройде. Ми будемо вічно пам'ятати, бо розучилися прощати.
Пусти мене, мамо, у світ погуляти, не дай серцю тліти, востаннє пусти. Дай крові пролитися моїй заграти, дай болю вмитись, зніми кайдани, дай волі. О, мамо, хіба ти не бачиш, як скрутно мені? Хіба ти не чуєш мій стогін і болі, що ношу вже роки на собі й собі? На що ти тримаєш опіки неволі? Дай волі, о мамо. Там місце моє, там Бога наказ я отримати маю, чи жити, чи вмерти, то воля Його. Дай волі, о мамо.
Вийшов отакий вірш. Він називається «Послання нерозумним». Послухайте, будь ласка, і зрозумієте, чому послання і чому нерозумним. Гей ви, люди, роззирніться, бо буде вам лихо. Зашумить і заголосить там, де було тихо. Запалає чисте небо жовтими вогнями, якщо ваш народ великий не прийде до тями. Піднімайтеся, вставайте, не коріться психу, змусьте його, того ката, забути, як дихать. Подивіться, вам не шкода старого й малого, вам за кожну бідну душу стояти перед Богом. Вам тепер відповідати за всіх, хто гине й плаче. Вам ж не глянуть більше в очі, вам же ж не пробачать. Кажете, а що ми можем? Нас поб'ють палками. В Україні ж зупиняють танка голими руками. Нам не страшно, дуже страшно. І ми хочемо жити. І без сирен, ракет і градів мають рости діти. Ви собі живете в тиші й дивитесь картинки, а у нас в підвалах люди падають будинки. Тут вмирають й ваші діти. Гине їх багато. За нас правда, з нами сила і нас не подолати. Як прийдуть, то хай приходять, тільки будьте певні, що не на, а в українську підуть вони землю. Як не схочете почути, Вас огорне сум, бо поїдуть на Росію мільйони трун. Так візьміть же себе в руки й ось що зробіть перше. Зупиніть того тирана, що вам підло бреше. Зупиніть, бо буде горе, це так не минеться. Вся земля людською кров'ю просто захлинеться. Дякую.
Я граю зі смертю, хоч сили не рівні. Я не гравець, але гра добровільна. Так, трохи в напрузі, та й нерви не ті вже. Але змушений грати. Сам захотів же. Підтримати друзів? Хороша ідея. Доля солдата – це шлях Прометея. Волю, як полум'я, з лап вигризати. Тих, хто себе Богом смів величати. Хто демонську душу, сховавши під німбом, люду безбожно брехати посмів, бо немає сміливців вступитись за правду. Всі б'ються зі смертю за продану владу, дешеву повію, спокушену грішми, бездушну, скупу, жорстоку і грішну. Готуйся, голодна, платити подушне. Нарешту, як вийде, купи собі душу.
Чекаючи, втомилися чекати, і чути, і чути, і чути про кінець, у тінь будущини дивитися не знати, якої втрати завтра принесе, яку данину день майбутній возьме, зморилися, якої сили день у нас попросить, змирилися, втонули в буднях смерті, нам буднем стала смерть.
У черствій маєстаті чваниться народ, що возвеличив сатану під ликом Бога, що істину послав давно на ешафот, як гольтіпаку, висміяну вбогу. Народ, що бузовіром є і завжди буде, інертний люд, що нидіє глухий, як пес старий, господарем забутий, як одержимий демоном, німий. Оплот грабіжників, убивць і катів, як почет пекла надиться у світ, де все існує в межах постулатів, залишених нам істиною в заповіт.
Усе в житті проходить, все минає, і пройдуть ці страшні нестерпні дні. Нічого в світі вічного немає, вже скоро прийде і кінець війні. Розквітнуть квіти, райдуга заграє, птахи розвеселять піснями світ, і полетить мелодія над краєм, і затанцює білопінний цвіт. Засяє у красі всевеселковій, яка зігріє душі і серця. Полинуть з неба промені любові, щоб відігрілась зболена земля.